Йо-майо! Того вечора назва караоке-бару цілком відображала дійсність. Спершу танок, схожий на сиртакі в суміші з лезгінкою, потім хороводи на підлозі. Гості вчепилися до діджея. Услід не вгодила жіноча присутність. Поки одна на підлозі, кривдники погрожують уже подружці, а згодом дехто приводить непритомну до тями плювками в обличчя.
За волоси і теж почав тягати, понимаєте? Наших барменшів почав пугати. Він іздівається над людьми, він постійно приходить і все таке робить. Він, він обзиває людей. Він може, отак людина, з- з- ну, чоловік з жінкою прийде, він буде при жінці чоловіка того іменно чморить.
Поряд із плювачем м'язистий чоловік, ймовірно, це і є сам мажорний родич у складі хуліганської компанії.
Це, е, е, значить, брат е, мера е, Хри- Христинівки Наконечний Василь Миколайович.
Його бояться тут всі.
На дебош прибуває, але п'яні молодики не вгамовуються.
Е, Наконечний Василь наносить мені удар, наносить мені удар е, з ногою. Після чого е, мене е, мер обізвав е, мразю, мразю і плюнув на мене. Просто плюнув в прямому смислі цього слова.
Розбіяк таки заковують у кайданки. Утім, у відділку поліції розбірки продовжилися. Захищати брата приїжджає сам мер.
Почав кричати на всіх, що ми е, являємося ніким і звуть нас нікак, що працівники поліції всі хабарники. А його брат, е, його брат являється не порушником, а хорошим громадянином.
Після стусанів від дебоширів коп потрапив у лікарню. Тепер, каже, його лякають розправою.
Погрожують розправою моїй сім'ї, м, погрожують розправою моїй сім'ї, знають, де я живу, і кажуть, що е, мою жінку будуть насилувати і дитину малолітню.
В Уманській поліції два кримінальних провадження. Поки триває слідство, учасники бійки не виїзні.